Шановні члени постійної комісії, сьогодні ми
Я перепрошую, у нас немає секретаря, треба доповідати секретаря.
Мгм.
Ну, ми не передбачали цього.
Сьогодні ми проводимо чергове засідання постійної комісії з гуманітарних питань та соціальної політики. До складу нашої постійної комісії входить 6 депутатів, присутні 3 на комісії. Засідання є правомочним, і ми приступаємо до роботи. Для подальшої роботи нам необхідно визначитися з порядком денним. На порядок денний заплановано винести 11 питань, зокрема, перше. Про затвердження програми допомоги хворим на рідкісні орфанні захворювання, хворобу Бехтерєва на 25 рік. Друге. Про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради в новій редакції. Третє. Про погодження структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради. Четверте. Про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 1197-8 про затвердження програми фінансового забезпечення комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради на 25 рік. П'яте. Про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 1196-8 про затвердження програми фінансового забезпечення комунального некомерційного підприємства Ічнянська міська лікарня Ічнянської міської ради на 25 рік. Шосте. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 27 вересня 2024 року номер 1091-8 про створення міжвідомчої ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству та протидії торгівлі людьми. Сьоме. Про внесення змін до рішення 33-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 2 лютого 2024 року номер 909-8 про затвердження корекційної програми для кривдників на 24-26 роки. Восьме. Про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 1202-8 про затвердження програми реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» в Ічнянській міській територіальній громаді на 25 рік. Дев'яте. Про клопотання до Міністерства культури та інформаційної політики України про ліквідацію та виведення з базової мережі закладів культури Ічнянської міської ради. Десяте. Про зміну найменування юридичної особи Музей садиба Левуцького. І 11. Про надання згоди відділу культури і туризму Ічнянської міської ради на передачу основних засобів.
Пропоную дані питання порядку денного прийняти за основу. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Приймається. Будуть зміни?
Обрайте, будь ласка, секретаря засідання.
А? Обрати секретаря.
Хто підписуватиме протокол?
Так, кого будемо обирати секретарем? Алло, Алло, Олександрівну, ідіть.
Усіх зразу.
Сюди не можна ніяк.
Та нічого, ідіть собі на місце.
А там можна сидіти, чи треба до мене йти?
Можна, все, проблем ніяких немає.
Ну, сидіть на місці. Значить, секретарем обираємо Грицай Аллу Олександрівну. Так, Тетяна Іванівна? Да? Голосуємо? Давайте проголосуємо. Хто за? Тетяна Іванівна. Проти, утримались одноголосно. Так, зміни, доповнення до порядку денного немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, за 3, проти і утримались немає. Приймається. Стосовно регламенту роботи пропонується для доповіді до 10 хвилин, для інформації та виступів до 3 хвилин, для оголошень, заяв, внесення запитів, пропозицій, повідомлень і довідок до 2 хвилин. Інших пропозицій не буде? Не буде. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За 3, проти нема, утрималось нема. Приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання.
Але
Ідіть, сідайте до мене.
Все-таки треба сидіти.
Де?
Тетяна Івановна буде гордо, гордо буде одиночество.
Перше питання про затвердження програми допомоги хворим на рідкісні орфанні захворювання, хворобу Бехтерєва, нам скаже Марина Сергіївна, як воно правильно, на 2025 рік. Слово для інформації надається Дурковій Марині Сергіївні, виконуючому обов'язки генерального директора ЦПМДС МСД Ічнянської міської ради.
Це
Доброго дня. До нас звернувся пацієнт, має рідкісне орфанне захворювання, хворобу Бехтерєва або анкілозуючий спондилоартрит. Це системне захворювання, яке є невиліковним і потребує у його випадку дуже вартісного лікування. У нашій громаді таких пацієнтів 4, але він єдиний, хто потребує аж настільки вартісних медикаментів. Тож, проаналізувавши дану ситуацію, вирішили створити програму саме для нього, для того, щоб допомогти йому зменшити його страждання, а саме просимо виділити кошти на лікування даного захворювання, ну, не лікування, скоріше, а це підтримка його Стану здоров'я, для того, щоб зменшити прогресування дане захворювання. На 2025 рік сума, яка необхідна, це 160 тисяч. Кожного місяця він потребує введення дороговартісної ін'єкції і не може собі дозволити цього сам повноцінно. Прошу взяти до розгляду, доповідь завершена.
Угу. Угу. Є які запитання?
Немає.
Нема. Нема. Так. Необхідно прийняти рішення. Є пропозиція, яка у кого буде пропозиція?
На сесію винести на сесію.
Винести на сесію. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Так, поіменно. Бражник відсутній. Грицай Алла Олександрівна за, Куцовера за, Вовчун відсутня, Свинар відсутня, Хвіст Тетяна Іванівна за.
За.
За 3, проти нема, утримались нема. Приймається. Наступне питання про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради в новій редакції. Слово надається Марині Сергіївні.
У зв'язку з відсутністю сімейних лікарів в амбулаторіях Гмирянської та Монастирищанської, сільських лікарських амбулаторій Гмирянській з 2020 року, Монастирищанській з 2023 року, а також постійним зменшенням населення і населенням у Гмирянське село 779 осіб, Монастирище 645 осіб, які не відповідають вимогам для утворення саме сільської лікарської амбулаторії. Відповідна кількість має бути більше, ніж 2000 осіб, понад 1200 осіб, вибачте, для сільського населення. Пропонуємо сільські лікарські амбулаторії реорганізувати у ФАПи, тобто ФАП Гмирянський і ФАП Монастирищанський. Навряд чи хтось із лікарів погодиться працювати в лікарських амбулаторіях, де немає відповідної кількості населення. Ну і це, я вважаю, не є правомірним утримувати лікарську амбулаторію, зважаючи на постійне зменшення кількості населення в наших селах. Тому будуть внесені зміни до статуту, а саме місце розташування та назва місць надання послуг із сільської лікарської амбулаторії Гмирянка у ФАП Гмирянка і сільської лікарської амбулаторії Монастирище ФАП Монастирище. Адреси місць розташування цих закладів не зміняться. Просимо внести зміни до статуту.
А люди залишаються?
Люди залишаються. Наступне питання, я на це відповім.
Угу. Є які запитання?
Немає.
Нема. Тому які будуть у кого пропозиції?
На сесію.
На сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати поіменно. Бражник відсутній.
Кицаєва Олександрівна за, Солера за, Рябчун відсутня, Свинар відсутня, Кісь Тетяна Іванівна.
За.
Три за, проти нема, утримались нема. Приймається. Третє питання. Про погодження структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради. Слово надається Марині Сергіївні.
Адміністрація комунального некомерційного підприємства Ічнянський ЦПМСД просить вас прийняти на розгляд проєкт рішення про погодження організаційної структури підприємства, граничної чисельності працівників штатного розпису відповідно до підпункту 8.4.5 розділу 8 і статуту підприємства з реорганізації з 1.06.25 року. Як я повідомила, заклади, які назвали, це Гмирянка та Монастирище, реорганізовуються з 1.06.25. Структура штатна змінюється в такому вигляді. Працівники, а саме брат медичної загальної практики сімейної медицини Гмирянки буде тепер мати в структурі та штатною одиницею це брат фельдшер, а медсестра загальної практики сімейної медицини Монастирища матиме посаду і в структурі штатному буде як сестра медична. Працівники, які раніше працювали в цих сільських лікарських амбулаторіях, залишаються на тих самих посадах, які і мали. Тобто ФАП Гмирянки буде виглядати так: фельдшер 2,5 посади, тобто це ті фельдшери, які були доєднані до сільської лікарської амбулаторії села Гмирянки і працюють зараз в МПТБ. Так. Акушерка одна ставка, молодша медична сестра 0,75 ставки, двірник 0,5 ставки. Це двірник, який працює і працював у сільській лікарській амбулаторії села Гмирянка. По селу Монастирище тепер буде ФАП Монастирище з 1.06 і по структурі штатному сестра медична 2 одиниці. Це так само була сестра медична загальної практики сільської лікарської амбулаторії, буде сестра медична, фельдшер 0,5 ставки, молодша медична сестра 0,5 ставки, двірник 0,5 ставки, всього 3,5 ставки. А також просимо ввести 0,5 посади сторожа, який буде включений в адмінапарат Ічнянської ЦПМСД, а буде працювати у Сеськах. Село Сеськи, раніше він не був село Сеськи не було МПТБ забезпечене сторожем. Просимо ввести 0,5 посади сторожа на дану структуру штатної Ічнянської міської.
А вони в зарплаті не втрачатимуть ці люди?
Ні, ніхто в зарплаті не втрачатиме, тому що Єдина ставка для фельдшерів та медсестер загальної практики сімейної медицини є 13 500, це якщо це повна ставка. Ті, хто раніше працювали на ставці, так і залишаються на ставці, ті, хто працювали на 0,5 ставки, так і залишаються на 0,5 ставки. Тобто по грошах не втрачають. З ними проводилася бесіда стосовно переведення їх в інший структурний підрозділ. Ніхто не заперечував, адже вони розуміють всі, що на даний час не зовсім є дійсно доцільним утримувати амбулаторії. Одне, що тільки це буде фінансування переходить на фінансування саме з місцевого бюджету. Раніше ми фінансували заробітні плати цих працівників із грошей, які надходили від НСЗУ, тепер ні. Це буде наступне моє питання. Доповідь закінчена.
Є які запитання? Які пропозиції? Виносимо на сесію. Хто за дану пропозицію, поіменно голосує. Бражник відсутній, Грицай Олександр. За. Солера так, Рябчун відсутня, Свинар відсутня, Тетяна Іванівна. За. За 3, проти нема, утримались нема. Так, приймається. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 1197/8 про затвердження програми фінансового забезпечення комунального некомерційного підприємства «Ічнянський центр первинної медико-санітарної допомоги Ічнянської міської ради на 2025 рік. Слово надається Марині Сергіївні.
У зв'язку з реорганізацією сільських лікарських амбулаторій, фельдшерсько-акушерські пункти, такі заклади, як сільська лікарська амбулаторія Гмирянки переходить у ФАП Гмирянка, Монастирищанська у ФАП Монастирища, тож фінансування буде із місцевого бюджету. Тож просимо внести зміни до фінансового забезпечення на 25 рік, що збільшить навантаження на місцевий бюджет у розмірі 703 тисячі 580 гривень. Ці кошти будуть на заробітні плати для працівників, нарахування на оплату праці, предмети, матеріали, обладнання та інвентар, оплата послуг, крім комунальних, і окремі заходи по реалізації державних регіональних програм, які не віднесені до заходів розвитку. Тобто саме в цих видатках збільшиться навантаження на місцевий бюджет. Разом це 780 тисяч 580 гривень на 25 рік.
Угу. Які запитання будуть?
Доповідь закінчена.
Нема. Так, пропозиції?
На сесію виносимо.
Виносимо на сесію. Так, хто за дану пропозицію, прошу поіменно проголосувати. Бражник відсутній, Грицай так, Селера так, Рябчун відсутня, Свинар відсутня, Тетяна Іванівна.
За.
Приймається. Так, дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 1196-8 про затвердження програми фінансового забезпечення комунального некомерційного підприємства Ічнянська міська лікарня Ічнянської міської ради на 2025 рік. Слово для інформації по даному питанню надається Куриленко Олені Володимирівні, юрисконсульту КНП Ічнянська міська лікарня.
Шановні присутні, адміністрація комунального некомерційного підприємства Ічнянська міська лікарня Ічнянської міської ради звертається до вас з наступним проханням про внесення змін до програми фінансового забезпечення КНП Ічнянська міська лікарня Ічнянської міської ради. А саме збільшення суми в 10 тисяч 700, це буде на послуги з техобслуговування несучих конструкцій в нежитловій будівлі старого приміщення стоматологічної поліклініки. А саме ці кошти будуть виділені на <clears throat> виготовлення технічної документації, це буде експертний висновок про саме технічний стан будівлі. Тобто для того, щоб передати в оперативне управління лікарні від міської ради для подальшого списання. Наступна сума це буде 467 тисяч гривень, це будуть послуги за нестандартне приєднання до електричних мереж. А саме потрібно буде збільшення потужності до 300 вольт для можливості встановлення ліфту в хірургічному відділенні. Також сюди входять кошти на придбання двох лічильників, це 30 тисяч. Також потрібно встановити трансформатор струму для кожного лічильника. І також треба буде, включаються в цю суму придбання двох лічильників по 25 тисяч за одиницю, тобто це ще 50 тисяч гривень. І наступне це буде 280 тисяч гривень, це будуть послуги з теплопостачання. Доповідь завершена.
Запитання є? Які будуть пропозиції? Виносимо на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати поіменно. Так, Бражник відсутній. Алла Олександрівна. Так, Куцовера так, Рябчун відсутня, Смирна відсутня, Хіст Тетяна Іванівна. За. Три за, проти нема, утримались нема. Приймається. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 40-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 27 березня 2024 року номер 1091-8 про створення міжвідомчої ради з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству та протидії торгівлі людьми. Слово для інформації по даному питанню надається Христюк Вікторії Олександрівні, головному спеціалісту сектору молоді та спорту Ічнянської міської ради.
Доброго дня. У зв'язку з оптимізацією мережі закладів з надання соціальних послуг, а саме шляхом реорганізації злиття двох юридичних осіб, це Ічнянського територіального центру соціального обслуговування і надання соціальних послуг Ічнянської міської ради та міського центру соціальних служб, і у зв'язку зі створенням комунального закладу Центр надання соціальних послуг до складу міжвідомчої ради входила Тименко Людмила Іванівна, то просто змінили назву закладу, тобто директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг. І у зв'язку з допущеними технічними помилками прошу зазначити назву міжвідомчої ради в наступній редакції. Це Міжвідомча рада з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству та протидії торгівлі людьми. Доповідь закінчена.
Які запитання є? Немає. Які пропозиції будуть винести на сесію? Прошу поіменно проголосувати. Бражник відсутній, Грицайко за, Цовера за, Рябчун відсутня, Свина відсутня, Тетяна Іванівна за. За 3, проти нема, утрималось, приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення 33-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 2 лютого 2024 року номер 909-8 про затвердження корекційної програми для кривдників на 24-26 роки. Слово надається Вікторії Олександрівні.
Також у зв'язку з оптимізацією мережі закладів надання соціальних послуг прошу внести зміни в абзац 1 пункту 6 розділу 1 корекційної програми для кривдників на 2024-2026 роки, а саме слова міського центру соціальних служб Ічнянської міської ради замінити словами комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Тобто даний заклад реалізує дану програму. Доповідь закінчена.
Є питання? Нема. Пропонуємо винести на сесію. Голосуємо. Бражник відсутній. Алла Олександрівна. Цовера так, Рябчун відсутня, Свина відсутня, Хвіст Тетяна Іванівна. За 3, проти нема, утримались немає, приймається. Восьме. Наступне питання про внесення змін до рішення 43-ї сесії Ічнянської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 1202-8 про затвердження програми реалізації освітнього соціального проекту «Активні парки локації здорової України» в Ічнянській міській територіальній громаді на 2025 рік. Слово надається Вікторії Олександрівні.
У зв'язку з прийняттям постанови Кабінету міністрів України від 21 лютого 2025 року номер 185 про затвердження порядку та умов надання у 2025 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України», Наша громада увійшла до громад, яким надається субвенція на співфінансування заробітної плати координатора, а саме в співвідношенні 75 на 25, тобто 75 надає держава, 25 з місцевого бюджету. Тому в пункт основні джерела фінансування ми додаємо державний, обласний і місцевий бюджет.
Угу.
Додається можна.
А яка загальна сума там фінансування?
Ну, з квітня по грудень нам дали з держави 79 тисяч 56, а ми затверджували 200 тисяч, тобто така буде економія.
Угу. Так це і ми 200 даємо їм?
Ні, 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 ні.
Ні?
Тепер буде співфінансування. З державного бюджету 79 ми 79,56 будемо ми фінансувати і 25 плюс наші.
Ага.
Тобто а решта залишається.
Ага. Понятно. Так, які питання будуть ще? Нема пропозицій. Виносимо на сесію, так? Голосуємо поіменно. Бражник відсутній. Алла Олександрівна за, Куцовера за, Рябчун відсутня, Слина відсутня, Хвіст за, за 3. Проти нема, утрималось нема, приймається. Наступне питання. Про клопотання до Міністерства культури та інформаційної політики України про ліквідацію та виведення з базової мережі закладів культури Ічнянської міської ради. Слово надається Вітик Марині Вікторівні, начальнику відділу культури та туризму Ічнянської міської ради.
Добрий день. Це виключення з базової мережі закладів, які ми не змогли виключити минулого разу, тому що там було в назві присутнє слово бібліотека. Тобто тепер ми їх змінили назви і пишемо нове клопотання Міністерству культури про виключення з мережі цих закладів: Вишнівка, Городня, Грабів, Максимівка, Свиричівка.
Угу. Є запитання які? Нема пропозиції? Виносимо на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу поіменно проголосувати. Бражник відсутній, Грицай. Так. Куцовера так, Рябчун відсутня, Слина відсутня, Тетяна Іванівна. За. 3 за. Проти нема, утримались нема, приймається. Наступне питання про зміну найменування юридичної особи музей садиба Ревуцького. Слово надається Вітик Марині Вікторівні.
Були неодноразово клопотання до відділу культури і туризму і від жителів села, також від людей, які часто приїздять до музею, і від директора музею в тому числі, <clears throat> щоб перейменувати, все-таки додати в назву Дмитра, брата Лука Ревуцького, так як він теж був дуже відома людина, мистецтвознавець, але, на жаль, при тодішній владі йому не дали нормально працювати, потім його вбили взагалі. І про нього дуже довго замовчували, і зараз ми хочемо виправити цю історичну справедливість, і нехай ця садиба називається іменем братів Ревуцьких.
Так, нема запитань. Виносимо на сесію, так? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу поіменно проголосувати. Бражник відсутній, Грицай.
Підтримуємо.
Куцовера за, Рябчун відсутня, Свинар відсутня, Тетяна Іванівна за.
За.
Три за, проти нема, утримались нема.
Дякую.
Приймається. Наступне питання про надання згоди відділу культури і туризму Ічнянської міської ради на передачу основних засобів. Слово для інформації по даному питанню надається Головатенко Катерині Валеріївні, начальнику відділу житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Дане питання виноситься на розгляд сесії Ічнянської міської ради в зв'язку з клопотанням відділу культури і туризму Ічнянської міської ради про передачу відділу освіти Ічнянської міської ради двох тепловентиляторів, які знаходилися у Дорогинському будинку культури, а їх виникла потреба їх застосувати у Дорогинському закладі освіти. Тобто культура передає освіті тепловентилятори в кількості 2 одиниці, загальна вартість 5484.
Є які запитання? Нема. Пропозиція винести на сесію даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Бражник відсутній, Грицай. Куцовера за, Рябчун відсутня, Свинар відсутня, Хвіст Тетяна Іванівна за. Три за, проти нема, утримались нема. Приймається. Шановні члени постійної комісії, питання, яке було винесено на розгляд постійної комісії з гуманітарних питань та соціальної політики, розглянуто, прийнято відповідні рішення. Дякую всім за роботу.
І вам дякую.